Більше трьохсот строковиків вісімдесятого окремого аеромобільного полку на урочистій церемонії звільнення попрощалися із своєю військовою частиною. Протягом року хлопці вивчили військову справу, звикли до армійської дисципліни, стали самостійними у побуті і відповідальними за прийняті рішення. За час строкової служби десантники не лише здійснили стрибки з парашутом і опанували прийоми рукопашного бою, але взяли участь у міжнародних навчаннях, маршах, бойових стрільбах.
Е, Запам'яталося е, дві тривоги, два навчання по тривозі, що ми виїжджали спочатку в Яворів, це було весною, а тепер недавно ми виїжджали в Чернівці. Е, Далі всередині літа було міжнародне навчання Rapid Ready. Особисто я займався в бойовій групі, тобто так званий обфор. Е, У нас були всякі, м, так сказати, завдання, які треба було виконувати. Тобто там напасти на блокпост, е, підложити міну.
На думку командування частини, усі хлопці з честю виконали свій обов'язок і вправі з гордістю носити блакитний берет. А братерство, дружба і взаємодопомога воїнів В Д В не закінчаться разом із службою.
У мене була мрія здійснити стрибок з парашутом, я її здійснив. Е, Займалися рукопашним боєм, дуже, е, дуже цікаво. І я, я не жалію, що я пішов в армію. Нік- І ніколи не буду жаліти. Всім, буду, всім бажаю всього самого найкращого йти. І цей рік він того вартий.
Є у полку і такі, хто побажав проходити службу за контрактом у частині. Окрім справжньої чоловічої роботи, додатковим стимулом стало і підняття майже удвічі заробітної плати.
Жалко таких е, бійців звільняти, та тому що кращих вже дуже тяжко дойти до того рівня, як на сьогоднішній день вони дійшли. Я думаю, що частково частина військовослужбовців сюди прийде служити на контрактну службу. Сьогодні вже двадцять військовослужбовців побажало служити.
На думку командира частини, вже на далекому майбутньому є всі шанси суттєво збільшити відсоток військовослужбовців за контрактом, які щорічно відточуватимуть свій досвід.